Привіт всім! Хочу показати, як я роблю ґрунт для орхідей. Ось тут в мене залишки моху, який я не забракувала і не викинула. Він рідний для тих орхідейок, і тому я його залишила. Тут у мене орхіата, розмір 6,9. Тут у мене орхіата 9,12, ще 9,12, бо тут мало. Так, тут у мене вугілля деревне. Зараз як показати. Ось тут воно у мене. Так. І тут у мене ще додатково мох сфагнум, якщо знадобиться, якщо того не вистачить. Оце в мене з останньої пересадки залишки залишились. Я їх не викидала, нічого з ними не робила. Ото я беру, значить, 6,9. Так, беремо 6,9. Спочатку я буду саджати маленькі орхідеї, тому я буду брати кору меншого розміру. Так, трохи меншого розміру беру кору. Так, перемішую з тим, що там залишалося. Так, беру вугілля. Так, беру його сюди. Сюди поближче, щоб було зручніше. Отакі маленькі кусочки. Кусочки вугілля десь по розміру кори, якщо вони, їх можна поламати руками. Руки після цього становляться чорними. Але це нічого страшного, це тільки вугілля. Цей великий кусочок, ці трохи подрібнюємо. Цей не подрібнюється, так залишиться. Так, ще трохи вугілля. Вугілля я не шкодую. Отак, бо ще буду додавати кори. Так, а цього мені хватить на навіть багато, нічого. Ще залишиться. Так, додаю кори.
Трохи, бо в мене буде два. На два треба, щоб вистачило. Якщо залишиться, то буде не на наступний раз. Так, і беремо оцей мох, який кращий. Оцей кращий, цей вже висох. Це той, що від Violet Queen залишився. Так, я беру такими, ну, кусочками. І подрібнюю його туди, щоб вам було видно. Чи видно, чи не видно. Тут у мене коти шумлять. І грім гримів за вікном, десь дощ іде. Ось знову грім. Грім — це добре. Головне, щоб не ракети. Так, дощик потрібен всьому живому, щоб рости, цвісти, зеленіти, щоб було гарно, щоб було чим дихати всьому живому для життя. Ось знову грім гримить. А ми подрібнюємо сфагнум. Так, цей кусочок ще хочу його трошки подрібнити. І так змішую це. Мені здається, що цього мало. Беру ще моху. Це довгий процес, тому я зараз зупинюся і продовжу тоді, коли вже буде достатньо моху в цій суміші. Ну ось, я додала моху стільки, скільки хотіла, щоб його там було і не мало, і не багато. Але щоб він був присутній у ґрунті. Кора і мох, той же самий, в якому сиділа орхідея. І спочатку я буду саджати оцю, не малу, а оцю Dusty Belle.
бо мені її шкода. Вона квітуча, хочу її скоріше посадити. І для неї я вибрала ось такий горщик. Якщо це горщик, це не горщик, але нічого кращого я не знайшла у себе. На жаль, нічого краще не знайшла. Тому поки що моя Dusty Belle буде сидіти у цьому стаканчику. Як я і сказала, що немає в мене змоги купити спеціальні горщики для орхідей маленького розміру. Бо не продають, бо в них ліміт і все таке. Оце глибоко, трошки вище ми її посадимо отак. Зараз буду наповнювати цей стаканчик цією сумішшю. Приблизно отак. Але знімати не буду, бо мені незручно, я не бачу. Ну, ось так, я вже наповнила майже увесь горщик цією сумішшю. Хочу додати, що ще додала сюди іншого розміру. Тут в мене залишки оцього 9-12, це вже таке мілке залишки, воно майже таке саме, як це вже, так що я його теж змішала і додала. Такий в мене виходить малюнок. А от сюди я буду класти крупнішу кору. От туди буду, це теж така робота, що показувати, мабуть, мені не буде незручно. От сюди буду підкладати крупнішу кору під шию і обкладати шию крупнішою корою, а отут по периметру закладу мохом, мабуть, оцим. Чи тим, не знаю, ще не вирішила яким. Чи отим мохом. Ось так я обклала її крупнішою корою, поподтикала всюди цю крупнішу кору. Намагаюся вам показати. А тут зараз буду обкладати мохом. Ну, ось що в мене вийшло.
Ось так. Але хочеться ще до цього її рідного моху докласти ще трошки свіжого моху. Тому я ще спробую зверху покласти трохи свіжого моху. Ну, от і все. Отака в мене посадка вийшла для Dusty Belle. Цей мох сухий, він після поливу трохи зіб'ється і буде не такий волохатий. Буде стирчати усі боки. Ось така посадка. І в мене замість кашпо теж стаканчик від сметанки. Зараз шукаю, ходжу теж по супермаркетах в пошуках такої тари прозорої. А зараз її чогось немає. І таких кашпо не виробляють. Замість кашпо. Бо кашпо немає. В мене тут дірочки, як бачите, в кожному горщику. І тому я використовую кашпо, щоб ґрунт не так швидко просихав після поливу. А дірочки потрібні для циркуляції повітря, щоб коріння не гнило. Тобто, щоб створити там такий мікроклімат, який потрібен для орхідеї. Ось Dusty Belle ми посадили, але в мене там ще є дві орхідеї, тому я продовжую цей процес. І так, пересадка орхідей продовжується. Наступна жертва у нас Violacea Indigo. Ось вона. І тут трошки такий цікавий кущик, але я все ж таки вирішила, трохи прийшлося познімати коріння. Коріння слабке, на жаль. Трошки прийшлося його познімати. Тому я вирішила не чіпати ці листочки, а спробувати посадити її і рівно, отак, і з листочками. Але прийдеться, ну, зараз будемо пробувати, я буду намагатись це зробити максимально акуратно. І підібрала я для неї отакий горщик, зробила отвори заздалегідь. Вона в нього поміщається добре. Ось так примірно я це бачу, цю посадку.
Сподіваюся, їй там буде комфортно. Ну що, починаю її засипати тою ж самою сумішшю, яку я зробила для орхідей. Беру отак просто і засипаю туди. Але я це буду робити не на камеру, бо мені незручно, я не бачу. Тому покажу вам вже, що буде далі. Ну от що в мене вийшло. Значить, так само я майже доверху наповнила горщик цією сумішшю. Ще трохи залишилось для іншої квіточки. І буду так само ложити під низ великі кусочки, крупніші кусочки. Ну, ось так приблизно. Ці листочки виходять назовні. І тут обкладу мохом, і буде така посадка. А тут, бачите, є квітконосик, який росте. Як я не намагалася цей кущик вирівняти, але не дуже це виходить, треба ще старатись і старатись. Ну, ось така в мене вийшла посадка. Моху не дуже багато, але достатньо, щоб він допомагав. І того моху, який був у ґрунті старих орхідей, ну, в старій посадці, і того моху, який новий, трошки додала. А тут у нас є квітконосик росте. Сподіваюся, що в цій новій посадці він буде рости краще. Оцей листочок трохи пожовтів. Я не стала йому відривати ці листочки. Нехай природним шляхом все відбувається. Ніякого насильства. Це у нас Violacea Indigo. І наступна квітка для пересадки Sogo Relex. Вон яка в неї шикарна коренева. Просто шикарна. Але потребує Скорішої пересадки. І для неї я знайшла ось такий горщик. І пробила в ньому дірочки. Це новий горщик, це я його купила. Оцей розмір продається в нашому господарчих товарах, в нашому магазині. Дуже хороші горщики, але ж меншого розміру немає. Це у нас який розмір? 12 см діаметр, 700 мл. Тут ось написано 12 см. І оцей розмір цьому об'єму коріння дуже добре підходить. Вона тут сідає просто ідеально. Так. І зараз я буду робити суміш для цієї орхідеї, яка більшого розміру. От цей, ну, кашпо буде інше для неї, у мене є багато кашпо. Я для неї підберу кашпо. Зараз буду додавати оцю суміш, буду додавати крупнішої кори вже піде 9-12, бо ця рослина більша. Трошки буде меншою, трошки більшою, і буде така суміш. Буду додавати як кори, так і моху, так і вугля. Ну от, суміш зроблена. Значить, кажу, що я туди додавала. Це суміш, яка залишалася з орхіатою фракція 6-9 від посадки маленьких, більш маленьких орхідей. Так, діточок. Додала туди 9-12, вже більш крупну таку фракцію. Потім додала туди мох. Увесь залишок моху, який залишався від тих орхідей, які я не забракувала. Їх рідний мох це. Я його сюди весь висипала. Плюс додала ще вугілля. Ось його часточки. Це вугілля чорне таке. Знайшла там якийсь камінчик у корі. Дивна річ, правда? Так. Додала ще кокосового волокна, подрібнила його і перемішала. Дуже ретельно перемішала все. І ось така в мене вийшла суміш. Зараз я всю суміш буду таким же самим чином саджати оцю орхідею.
Значить, буду отак її тримати одною рукою, а іншою рукою буду засипати туди отак кору. Отак. І ви вже подивитеся кінцевий результат, що в мене вийде. Ну ось, і дивіться, що в мене вийшло. Вся заготовлена суміш увійшла в горщик повністю, тобто нічого не залишилося. Все ідеально, до саме того рівня, який мені був потрібен. А тепер, що я далі зроблю? У мене є ще отака кора, дуже велика. Оцю дуже велику кору я буду так само підтикати туди під шию, обкладу нею шию, а тут по периметру горщика обкладу мохом. Так як в мене вже того моху зовсім не залишилося, я використаю свіжий мох. От так. І покажу вам кінцевий результат. Ну ось, що в мене виходить. Така гірка під корінням з шматочків великої кори. Розмір 18-25, як підписано на пакуночку з корою. А тепер я буду це все обкладати мохом. Трохи моху, трохи кори. І так шарами, шарами буде така посадка. Ну, ось така в мене вийшла чудова посадка. Ось демонструю. Зверху і по краю мох, а під шию дуже крупна кора. Поливати я поки що їх не буду, нехай так постоять. Три орхідеї я нарешті посадила. Ну а на цьому я завершую показ пересадок. До побачення, до наступних відео.